Я з вами сьогодні не віталася, доброго раночку. Почалося з того, що я вимикали світло, а діти мої там в телефонах, дивлюсь, там Анастасія щось там монтує, вона там аніме різні полюбляє, монтує там відео, там щось син робить. Така, навчіть мене, ну дайте, щоб я теж щось робила. Я не можу, коли нема світла і сидіть. Ну, зима, холодно, ви ж на чотири часа вечора, ви ж на вулицю не вийдете. Побачила курс у дівчинки «Інстаграм з нуля». Ще й в Маяках, село, ви представляєте? В будинку культури. Ну чому ні? Ну, я все рівно сидю вдома. Я пішла. Я повинна була придумати, чим я буду займатися, щоб я могла свої навички в Інстаграм розвивати. Розповідаю чоловіку, що мені потрібно сказати, і кажу: Саня, я вже придумала. В смислі придумала? Ну дивися, кажу, у мене є, ну, та фрукта, яку ми, у нас просто гниє, ми, не, ми нічого не робимо з нею. А чому б мені не спробувати це все? У мене слайсер вже був для яблучок. Два холодильника, дві морозилки у мене теж були пусті. Тобто, ага, я можу ж пюре заготавлювати і там все, там немає ні м'яса, ні риби, щоб це не було посторонніх запахів. І так я, куп... я прийшла вже з готовим бізнес-планом. Це моя черешенька, їй вже десь років сім чи вісім. Ми брали її таку, ну, як звичайний саджанець звичайний. І теж з білої черешні дуже смачна і солодка пастила. Ви бачите, як це все низько. Я маю своїх власних діток. Я їм не скажу, не, не можна. Це ж, знаєте, вони все одно прийдуть і візьмуть. Тому ніякої хімії абсолютно немає. Я, ну, мої діти прийшли, з'їли, і я знаю, що нічого не буде. Моя двоюрідна сестра, вона тільки вишнева пастила. Я чомусь більш така мені, я люблю щось смородину. Я її як ягіду не люблю, а в пастилі чомусь вона мені заходить, вона така кислінка. М'ятка своя, це... Ай, Боже, я так обожнюю чай з м'ятою. Я навіть своїх уже всіх присадила, вона просто м'ята і просто вода. Смородинку колись мій син казав: мама, я так хочу мати власний бізнес, він там був в дев'ятому класі. Я кажу, ну то купи смородину і, пере... і будеш мати гроші. Він це купив саджанці за свої кошти. Тепер мама, звісно, збирає її, тому що він вже виріс, він вже, це для нього вже не його формат. Але ми починали, і саме він нам, ну я йому дала таку ідею, і він збирав її. Я так кайфую, особливо там, коли, знаєте, там, а, давайте зараз смородину змішаю з малиною. А який це буде смак там? Чик-чик-чик зробила, о, там, тобто це нове, там. Ну, люблю експериментувати. До речі, дуже смачна жовта пастила з жовтої малинки. І вона у мене буквально за перший місяць, як вийшла, вона зразу у мене розлетілася. Вона смачна, смачнюща. Я можу встати в п'ять ранку, піти робити і потім піти далі працювати, ну, робити щось, якусь ще свою роботу, але я цим, я цим кайфую. Мені це подобається. Брала яблучко, покупала, це все работало. І теж як жила по графіку. Світло виключали, Людочка лягала спати. Світло включали, я вставала, запускала. Ну, я просто кайфувала від цього.
Якщо це ми беремо там чи яблучну, чи, наприклад, там м'ятну пастилу, я шкірку завжди знімаю, щоб це не колір не відігравав. Якщо це, наприклад, там шпинатна, вишнева пастила, черешня, сливка, я <clears throat> так їх так і залишаю. Яблучка ми або відварюємо, або запікаємо. Відварила, потім я це все блендером гарно перебила в однорідну пюрешку. Якщо це яблучне пюре, на ось такий піддон я виливаю кількість пюре, ту, яку мені потрібно, і просто ложу її в дегідратор. Якщо мені потрібно, наприклад, там зробити шпинатну пастилу, то просто я беру менше яблучного пюре, додаю шпинат ту кількість, яку мені потрібно, і це все теж знову блендерю потрібно було, щоб було однорідне пюре. Це яблучна у нас пастила, а це малинова пастила. У мене є клієнти, які полюбляють з сімочкою, от прямо от малинку, щоб це була малинка. А деякі полюбляють, щоб це було просто малинка без кісточки. Це от в мене зараз малинка без кісточки. Зараз я покажу, як я це все просто нарізаю. Зараз полуничка. От зараз це прям топчик, тому що, от, наприклад, я по своїм дітям сужу, що я взяла Олександрі, дала собі полуничку, вона собі їде, це гарний перекус в машині. От ми поки доїжджаємо там з Маяк в Біляївку на танці, вона собі топче. А я собі представила, якщо я вдягаю її на танці там білу футболочку, і вона їсть цю полуницю. Ну це, це шок для мами, це ж воно, це дитина. У мене зараз шпинатна пастила, це основа яблучне пюре з додаванням шпинату. Ось дивіться, яка вона. Гляньте, м'якенька, її можна так зжати. І точно так же ж можна її і розправити, щоб ви розуміли, що вона м'якесенька. Дивіться, зараз покажу вам, що як можна зробити квіточку із пастили. Тоді я розрізаю її абсолютно по-іншому. Підтримка, підтримка, підтримка. Чоловік там, він в мене такий не, не емоціональний, він так як звичайний чоловік там, м, хорошо. М. А я ж, знаєте, там як жінка, я хотіла, щоб мені там трошки більше було компліментів, щоб я більше вдохновилась. В нього такого цього не було. Я така, а потім він до мене якось прийшов і каже, я тобою пишаюсь. Я така, о, це ж так няшно. Бачите, я зараз прям вспоминаю, в мене прям так сльози. Ну, це, це заслуга. В моєму поніманні це заслуга чоловіка вивести на такі, сказати, що він мною пишається. Це класно. Мені головне, щоб це було корисно. Я вам казала про час сушіння, що зберігаються всі корисні властивості. Мої діти це полюбляють. Вони прям, я тако ставлю на тарілочку, вони собі прибігають, і як перекус це вообще просто. Це, це знаєте що? Це ракета. Покажу вам, як я роблю яблучні фріпси. Зазвичай я роблю їх з яблучка або гала, або голден, тому що при висиханні вони мають таку більш плотнішу структуру, що можна було розламати, і воно як хрумтіло. І солодке, це найголовніше. В допомогу мені йде завжди слайсер, тому що ну, ножиком ми так просто не наріжемо. Я зарані видалила звідси серцевину і просто його беру, виставляю ширину, та, яка мені потрібна.
І просто його беру, нарізаю. Дівчинка там, Жаночка, вона каже, я з вами не буду гратися, ми зразу починаємо вчитися і працювати. Хочеш клієнтів, потрібно вести Інстаграм. Не ведеш Інстаграм, ти не маєш клієнтів. Хто про тебе дізнається? Ну, ніхто. Це реалії. Зараз, як кажуть, ера соціальних сітей. Ми зробили з нею окрему сторінку в Інстаграмі, де була тільки я і вона. І я кожного дня знімала по десять-двадцять сторіс. І кожного дня я вислуховувала. А то не так, а сьо не так. І я так це все, я ну, емоційна така, я переживаю, а чому в мене не виходить? Я плакала, думаю, все, потім писала Жан. Та ні, все, буду робити пастилу для сім'ї, це все класно, корисно, я не буду виходити на аудиторію. Прийшла мене, як то кажуть, руки взяла, прочитала мені лекцію, та-та-та, що потрібно. І було таке завдання, сказала мені, зніми сторіс у людному місці. Цей день поїхали в Одесу і зайшли на новий ринок. І я почала знімати сторіс. І така дивлюся, на мене абсолютно ніхто не звертає уваги. Тобто це нормально. Просто знаєте, як тут же ж місцевість невеличка, всі один одного знають. І я оце переживала, що оце якісь там будуть розговори, там, ну якась... Я зняла сторіс, подивилася, що дійсно ніхто на мене не дивиться. Я навіть про це мріяти не могла. Все розповім пізніше, коли буде готово. Слідкуйте за сторісами і обов'язково вам все покажу, що сьогодні відбувалося навіть під дощем.